Є знижки на Зіпелор 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
У Львові новий скандал. Працівники ТЦК нібито мобілізували по дорозі на роботу медиків, через що онкохворі пацієнти не могли отримати послуг, а скандал із військкоматом в Одесі закрутився зовсім по-іншому. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 30 квітня у мережі поширили інформацію про те, що працівники ТЦК дорогою на роботу затримали медичних фізиків першого медичного об'єднання Львова. Через це, пишуть місцеві телеграм-канали, онкохворі пацієнти не змогли отримати послуги.
100 онкохворих людей не можуть проходити опромінення через дії ТЦК, зазначають читачі. Також отримав повідомлення від читачів, рідні яких лікуються від онкології у цьому центрі. Ситуація досить неприємна і потребує негайного вирішення.
Журналісти видання «Еспресо Захід» звернулися за коментарем до ТЦК, аби ті пояснили, чому лікарів забрали по дорозі на роботу.
Так, двох медичних фізиків першого медичного об'єднання Львова запросили в ТЦК, перевірили дані і виявили, що перебувають на обліку в іншому ТЦК, вручили повістки по місцю реєстрації згідно з чинним законодавством.
Крім того, журналісти звернулися й до територіального медичного об'єднання, аби дізнатися, яка зараз ситуація в онкоцентрі через ці події. Там підтвердили, що таке дійсно було, але зазначають, працівники вже на своїх робочих місцях.
Онкологічний центр першого медоб'єднання Львова працює у звичному режимі. Фізики центру перебувають на роботі. Двох спеціалістів медзакладу дійсно викликали до ТЦК для уточнення облікових даних. На цей час обоє повернулись до виконання своїх посадових обов'язків.
А днями прогримів скандал із ТЦК і в Одесі. Там перехожі зазняли на телефон, як чоловіка силою запихують у бус, а той кричить і просить допомоги. Його намагаються вихопити жінки, затриманий кричить «рятуйте» і чіпляється руками за двері, намагаючись вилізти. Врешті-решт чоловіку вдається вирватися і втекти.
Звісно, таке відео наробило в мережі галасу, і звісно, що люди обурилися таким методом мобілізації, вимагали пояснень та покарань причетних. Та згодом історія перевернулася з ніг на голову. Виявилося, що чоловік мав пройти медкомісію і вже був в одному із ТЦК Одеси, але просто під час медкомісії втік. Ба більше, перед цим він встиг накинутися на військових, та от тільки це не зазняли і в мережі не показали.
В окремих телеграм-каналах з'явилася інформація щодо можливих незаконних дій представників територіальних центрів комплектування ТЦК під час проведення заходів оповіщення. Громадянин, який присутній на відео, вже був в одному з РТЦК та СП міста Одеси, звідки втік під час проходження медичного огляду. Даного громадянина було виявлено військовослужбовцями РТЦК і було викликано поліцію для затримання та доставки в РТЦК для подальшого проходження ВЛК. Проте громадянин почав ображати військових та застосовувати фізичну силу до військовослужбовців ТЦК. На превеликий жаль, відео, яке опубліковано в телеграм-каналах, показує лише те, що вигідно для російської пропаганди, і не демонструє поведінки громадянина та не дає аудиторії повної картини для причини конфліктної ситуації.
Також в Одеському військкоматі нагадали, що за ухилення від мобілізації та перешкоджання роботі військовослужбовців ТЦК загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Але під дописом люди все одно розгнівані через цю історію, кажуть, усе, що їм треба було, побачили на відео.
Саме ваші дії вигідні російській пропаганді та дискредитують мобілізацію як таку. До речі, у останньому абзаці залякувані ключове слово «законній діяльності ЗСУ», а ми бачимо тотальне беззаконня.
Можна зробити висновок, що обласний ТЦК та СП підтримує незаконні дії з викрадення людей і насильницькі медичні дослідження над людьми. Це не рахуючи того, що саме ТЦК та СП незаконне військове формування.
На відео ми бачимо зовсім іншу картину. Чоловік кричить «Помогіть!», в той час, як невідомі особи у формі б'ють його та заштовхують в автівку. ТЦК, як відомо, не має повноважень на затримання будь-кого. Це перевага правоохоронців. Тому цю дію можна кваліфікувати за статтею 146 Кримінального кодексу, скоєно групою осіб від 5 до 10 років.
Подібне відео підтверджує скоєння злочину над людиною, а влада виправдовує подібне. На превеликий жаль, ви робите вчинки, щоб якомога менше людей хотіло захищати країну, і вчиняєте як країна-агресор.
Так якщо його мали затримати, то чого цього не зробили? Значить, не так треба він був, і тому, що люди почали підбігати. Два бичка і відчепилися. І де взагалі поліція? Які ж ви смішні? За 2 роки ніколи не винні, завжди праві, ага.
Та все ж таки не варто відхрещуватися від того, що й цивільні теж не святі. Та в мережу частіше потрапляють відео, які не описують усієї ситуації та в якому не розповідається, з чого розпочався конфлікт. А буває, погодьтеся, різне. Людський фактор нікуди не дівається. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.